Вітаю! Мене звати Лукашук Марія. Я аналітично орієнтована психологиня. Вищу психологічну освіту я отримала відразу після школи, хоча працювати за фахом почала згодом. Спочатку був шлях пошуку і спроб різних видів діяльності. Хотілося спробувати різноманітні нетипові професії. Пізніше я усвідомила, що найцікавіша сфера діяльності – це пізнання людської психіки і її свідомого і несвідомого. Тож згодом я почала працювати в психіатричній лікарні і вивчати аналітичну психологію Карла Густава Юнга. Під час роботи в психіатричній лікарні я також займалась мистецькими проектами і помітила, наскільки вони між собою перегукуються. Мистецтво як спосіб комунікації зі світом, як продукт нашої психічної діяльності і глибинне вивчення наших психічних процесів і клінічної психології. Юнг вважав, що психіка так само має свої шляхи еволюційного розвитку, і коли ми досліджуємо мистецтво, ми так само можемо їх помітити, як розвивалась наша психіка і куди вона рухається. Як психологиня, я схильна рухатися за потребами клієнта в рамках мого методу, але не сліпо використовуючи робочий інструментарій. В нашій роботі дуже важливо, щоб клієнт відчував безпеку, довіру і щиру зацікавленість в його потребах і запитах. В аналітичній психології є ряд технік, якими я оперую, наприклад, аналіз сновидінь, метод вільних асоціацій тощо. Проте немає жорсткого протоколу дії, тому клієнт може вільно обирати, з чим ми працюємо на сесії сьогодні. А за потреби я можу скоригувати в рамках терапевтичного процесу. Для мене важливо залишатися в рівновазі з собою і своїми потребами, адже саме ми і наш внутрішній світ будемо супроводжувати себе протягом всього життя. Тож потрібно стати для себе другом і опорою, тим, хто найкраще попіклується про себе. Сеанси зі мною проходять наступним чином. На першій зустрічі ми з вами познайомимось. Я детальніше розкажу вам про формат роботи і про правила, а ви мені про себе. Ваш запит може бути сформований в процесі обговорення, так як люди зазвичай звертаються до психологів і психотерапевтів тоді, коли вже виникає загальне відчуття дискомфорту та безпорадності. Загалом наші сеанси будуть проходити у форматі бесіди. Ви ґрунтовно і детально розповідаєте про ситуацію, що турбує, а моя задача – слухати і м'яко спрямовувати вашу увагу у потрібному напрямку. Домашні завдання можуть бути у форматі ведення щоденників, записів своїх сновидінь, ідей, фантазій і малюнків. Я працюю з різними запитами. Останнім часом це питання пошуку себе і своєї ідентичності, стосунки з собою та іншими, взаємини, питання адаптації до нових умов і обставин. Буду рада супроводжувати вас у подорожі власним внутрішнім світом, результатом якої стане краще знайомство з собою. До зустрічі!